Ну що, ти вже готовий до святкування Нового року? Купа свят відбувається кожен рік, і це не рахуючи релігійних. Знаючи сучасну молодь зараз, то смію припустити, що ти або святкуєш з родиною, або з друзями, або взагалі це у тебе самий звичайний день, як і всі, бо ти той самий інтроверт-експерт і не маєш друзів. Або ти той самий небажаний друг, і тобі всі сказали, що вони не святкують, а насправді будуть тусити просто без тебе. В таких випадках треба просто повне обстеження свого тіла. Може, у тебе з рота смердить, або ти взагалі як суцільна шкарпетка після тріні. Ну від себе ж то не чуєш. Якщо не це, то може ти просто душний. На жаль, тут душ ніяк не допоможе. Але добре. Це вже зовсім інший випадок, ніж той, про який я хочу поговорити. Ні одне свято, напевно, так не піднімає дупу з крісла, як Новий рік. За тиждень до цього можна викреслити спортзал зі своїх планів, адже бігати по магазинам – це вже неабияке подолання перешкод і нев'єбенне кардіонавантаження. Біг, фігурне катання на льоду, а в останні дні, якщо ти йдеш на ринок, то це взагалі реслінг з бабками, бої без правил, ну бо щось тим бабкам доводити, то unreal. Рахуй, якщо ти ходиш до спортзалу і тренуєш своє тіло, то це саме той час, коли ти можеш показати, чого досяг за рік. Замість того, щоб думати, скільки береш на груди, то тут береш на око. Вправно оцінюючи вагу пакетів, які ти тащиш додому. Краще обрати тяжчу штангу чи гантелі на 20 кг, аніж цей сраний кульок, де ручки викреслюють нові лінії долі тобі на долонях і врізаються тобі в пальці. А якщо ти не спортзальної секти, то просто дякуєш Богу, що таке відбувається лише раз на рік. І тільки ті, хто не святкують Новий рік, максимум мають це на куплені мандарини і вже думають про те, як до ночі будуть додивлятися свій серіал, щоб закрити цей гештальт. Якщо ти, власне, саме той інтроверт, але якому все ж треба йти в своє зміїне кубло, то просто скажи, що тебе схватили за бійку у супермаркеті, і ти проведеш цей Новий рік з бомжем і черговим по відділенню. Ну або класична лікарняна тема. На жаль, я не можу прийти. У мене діагностували рідкісне новорічне захворювання, синдром гострої мандаринової інтоксикації. Лікар сказав, що якщо я побачу ще одне олів'є, мій організм не витримає. Ну добре, уявімо, ти саменький. Але ну блін, ну свято живота зробити якось хочеться. І думаєш сам собі наготувати всього, чого хочеш. Поки готуєш, одночасно треба слідкувати за котом, який періодично штурмує ялинку і хоче покласти згідно з його феншую. І тут кілька виходів із ситуації. Берете плівку і перемотуєте свою ялинку або кота. І раджу в плівку все-таки замотати кота, бо це вигідніше і вже економія на плівці. Власникам собак пощастило, що собаки не скачуть на ялинку, але не пощастило 1 січня. І це незалежно від того, який ти тип святкуючого, треба вийти в цей Відкритий космос, а якщо це ще й після п'янки, ой. Ну, Новий рік зазвичай це ще подарунки. Святкуєте ви чи ні? Ну, блін, подаруночки це must have. Мамі, татові, сестрі, братові. А ось полювання за подарунками – це окремий вид тортур, як на мене. Напишіть в коментарях, чи любите ви це діло чи ні. Особливо, коли ти не знаєш, що подарувати, то кращий варіант буде купити отаких безкорисних гномів, функція яких збирати пилюку та кліщів. Хоч і на сьогоднішній день з інтернет-покупками вже все набагато легше. Тут могла би бути реклама якогось магазину і новорічних знижок, але поки нема. А от якщо грошей на подарунки нема, бо ви вже все задонатили на ЗСУ, то скажи, що ти просто не знаєш, як вже перевершити той подарунок долі і зробити щось краще. Бо найкращий подарунок – це ти. Ну якщо ти ще й child free, то це вже дає статус тобі не просто найкращого подарунку, а ахуєнного. Бо тоді ти позбавляєш свою родину від споглядання цього.
This not what I wanted? Oh, Lord.
Oh my god!
What is it?
I don't know. It's a PS5!
Oh my God.
Oh my god, I wanted a PC. I want PC, I don't like this.
What? I wanted a Tesla. I always told you I wanted a pink Mercedes Benz.
Okay, why I couldn't get the Mercedes Benz, so you got that.
And then this is all you gave me for my sweet 16.
Ну добре. Якщо все, що вас чекає, це застілля з рідними, і ви вже знаєте, що будуть питання про шлюб, партнера, коли дитинка, як робота, скільки грошей, коли своє житло, а от ми колись там 100 років тому. Ну, коротше, квест з питаннями, таке собі психологічне шоу Форт Буаяр для вас. То якщо цього уникнути ніяк, раджу перед виходом до родини нормально так тяпнути пару грам і заїсти травою. А також є ще простий лайфхак. Берете шампанське, п'єте, але не ковтаєте. Інакше все-таки щось з ваших уст таки вирветься. З наступаючим новим роком, гарно вам вдало відсвяткувати та всього найкращого.